Ангельське військо з вами позбавляє вас сили, відгороджені надійною енергетичною стіною. Світло вашої душі. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Щиро дякую за кожен донат для розвитку каналу, за кожен донат як процес гармонійного енергообміну, за наші корисні відео і медитації для вас. Сьогодні зранку я спершу побувала у медитації з Архангелом Михаїлом із мого авторського курсу «Архангельські промені зцілення», а потім ще й провела ченелінг із князем та головнокомандувачем небесного війська. Говорили про різне, про знаки на небі і не тільки про це. Вітаю тебе, Архангеле Михаїле, мій дорогий захисник і супергерой. Привіт, дорога. Ти вже, мабуть, знаєш, про що я хочу з тобою поговорити. Знаю. Так давай поговоримо про знаки на небі, про вогняні ангельські мечі на небі. Що означають знаки ангельських мечів, які не так давно з'явилися в небі над Україною? Цей знак має два значення. І як наш захист вас, знак того, що моє ангельське військо на кожному кроці з вами у цій війні проти зла, що ми боремося разом з вами, ви долаєте зло на землі, ми його долаємо разом з вами у світі тонких енергій. А ще цим знаком ми звертаємо вашу увагу на те, щоб ви були пильними до ворожих небезпек, щоб ви пам'ятали виставляти захисти, щоб ви пам'ятали звертатися до мене завжди за захистом, звертатися за захистом до моїх ангелів, до ангелів Марії, бо ворожі небезпеки для вас ще не минули. З нашими захистами ви від них відгороджені надійною енергетичною стіною, надійною невидимою стіною. Те, що летітиме навіть у ваш бік, із нашим захистом вас оминатиме, не торкнеться вас. Пам'ятайте завжди взаємодіяти з нами. Разом ми сильні. Ви з нами, а ми з вами. Наша сила у взаємодії.
Я тобі давав захист для України, щит із шипами, з моїм світлом зсередини і з шипами для ворогів ззовні. Виставляйте такий щит або таку сферу над вами, над вашими рідними, над вашими містами. Немає нічого визначеного. Будь-що можна змінити з нашою допомогою. Немає нічого, щоб не можна було змінити енергіями світла і любові. Не впадайте у страхи. Страх – то найбільший ваш ворог, ваш внутрішній ворог. Він руйнує вас зсередини, позбавляє вас сили. Віра, світло, сила духа, любов вас порятують. Дякую, дорогий Архангеле Михаїле, за таку розгорнуту відповідь на моє запитання. Скажи, а два-три сонця, які ми іноді можемо в небі бачити, що вони означають? Сонце – світло. То ваше світло. Хто здатний бачити у небі два сонця, три сонця, той здатний сіяти. Сіяти. Немає два сонця насправді. Є одне сонце. Друге сонце, третє сонце, яке ви бачите, це ваша сонячна енергія. Це світло вашої душі. Я щось не дуже добре розумію, що значить наша сонячна енергія, світло нашої душі. Як вони пов'язані з цими сонцями на небі? Ти хочеш сказати, можливо, що два чи три сонця в небі можуть побачити не всі? Але мені здається, що їх можуть бачити багато людей. Не все так, як здається. Їх можуть бачити ті, хто може бачити. Ті, кому дано бачити. Ті, у кого всередині темрява, їх побачити не можуть, бо їх сліпить їхня темрява, занурює їх у себе. Добре. Маю також запитання щодо символа сонця і променя вгору від нього, про який мені говорила Світлана. Тягнутися, єднатися променем вашої душі з Творцем, завжди і у всьому. Пам'ятати, що Він – це ви, але це Він. Дорогий Архангеле Михаїле, хочу повернутися також до інформації, яку ми обговорювали з тобою у медитації. Змінювати інших власним світлом. Розкажи, будь ласка, як це змінювати інших, не критикуючи їх, а просто сіяючи? Я це знаю, а ти розкажи для всіх.
Коли хтось поступить з вами негідно, оманливо, а ви відреагуєте на це мудро, мудрістю вашої душі, огорнете ту людину зцілюючими енергіями любові вашої душі, покличете на допомогу будь-які зцілюючі енергії білоперламутрові Творця, смарагдові Рафаїла і цариці ангелів, трансмутуючі енергії фіолетового полум'я, і будете огортати ту людину цими енергіями, посилаючи їй світло і любов вашої душі, згодом зауважите, які дивовижні зміни почнуть відбуватися у вашій взаємодії з тією людиною. Але один раз огорнути це замало. Це має бути процес. Нічого не відбувається за один раз. Результат приходить після виконаних дій. За кілька разів вже почнуть проявлятися результати. Але якщо бажаєте досягнути найкращих результатів, дія має бути не одноразовою і не дворазовою. Це дивовижна інформація, Архангеле Михаїле. На завершення нашої розмови я хочу привітати тебе із твоїм святом. Сьогодні за одним із календарів твоє свято. А оскільки правильний календар – це той, який відгукується нашій душі, і моя душа говорить, що сьогодні твій день, я тебе вітаю. Моя душа говорить, що це свято і сьогодні в тебе, і було вже, і ще буде. Так, усі ці святкування ваші, всі дати правильні тоді, коли на них відгукується ваша душа. Дякую тобі, Люба, за привітання. Дякую тобі, Архангеле Михаїле, за твою постійну присутність у моєму житті, за твої захисти, за твою допомогу. З тобою завжди. Дякую тобі, любий, дякую. Запрошую на мої авторські курси «Архангельські промені зцілення» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під відео.